Доброго дня, слава Україні! Начальник головного управління ДСНС Івано-Франківської області Володимир Чернецький. Шановні представники засобів масової інформації, нещодавно на території області рятувальники ліквідовували повені, підтоплення, ліквідовували наслідки негоди, яка у нас на території області вирувала, і ще далі продовжуються роботи. І вже є в нас нові виклики. Нові виклики – це пов'язані з тою аномальною температурою, яка прийшла на Прикарпаття і вже становить щодня більше 30 градусів. Також по прогнозах прогнозується найвищий ступінь пожежної небезпеки. Це п'ятий ступень, який буде пов'язаний з тим, що будуть виникати пожежі в природних екосистемах. Але хочу зараз перед цим коротко зупинитися в загальному про стан пожежної безпеки на території області. Також за цей рік виникло близько 1000 пожеж, 20% з них – це пожежі в природних екосистемах. На пожежах, на жаль, загинуло 18 мешканців нашого краю. Це така сумна статистика, але ми про неї маємо говорити для того, щоб попередити подальше виникнення пожеж і загибель людей на пожежах. Переважна кількість загибелі – це все-таки від необережного поводження людей з вогнем. Це люди використовують під час розпалення або користування вогнем вибухонебезпечні рідини. Також використовують газ в балонах. Нерідко буває, то, що балони застарівші, проржавівші. Так нещодавно наш громадянин отримав 90% опіків від того, що користувався газовим балоном, який був вже непридатний до використання. Він просто випускав газ, і людина це не відчула, газ наповнив приміщення. Людина зайшла, вирішила розпалити, і в цей час стався вибух. І фактично вся одежа загорілася, людина отримала 90% опіків, зараз знаходиться в надзвичайно важкому стані в лікувальних закладах. Якщо вернутися до пожеж в природних екосистемах, це пожежі сухої трави, це пожежі рослинності, це пожежі стерні. Так як вже зараз на території області почалася жнивна кампанія, вже є випадки пожеж на сільгоспугіддях. Це спалюють стерню, відповідно, пожежі розповсюджуються як і на зернові посіяння, так і на сільгосптехніку. Також є факти у нас пожеж комбайнів, це, зокрема, в Тлумацькій територіальній громаді. Також турбують пожежі на сміттєзвалищах, особливо коли це є стихійні сміттєзвалища.
Вони знаходяться як на території населених пунктів, так і поза межами населених пунктів. Також неодноразово в цьому році виникали пожежі в Ланчинській територіальній громаді, де є сміттєзвалище. Попередні роки такі пожежі виникали у нас і в Тлумацькій територіальній громаді, і в інших місцях. Тобто, коли процес зберігання переробки сміття не контрольований, коли після опадів інтенсивних, які були, наступає жарка погода, в смітті виділяються горючі гази через хімічні процеси, які відбуваються в самому смітті, і ці горючі гази горять. Тобто достатньо одного невеличкого джерела запалення, і це вже весь населений пункт, тисячі людей страждають від того диму їдливого, це забруднюється навколишнє середовище, і рятувальники витрачають сили і засоби для того, щоб ліквідувати ці пожежі. Ну і небезпечний фактор, звісно, це найгірше, це коли в пожежах, в тому числі і природних екосистем, гинуть люди. Були в нас попередні роки випадки в тому, що переважно люди літнього віку, коли в них є вже проблеми з здоров'ям, проблеми з тиском, вистачає декілька разів вдихнути того ядучого диму, і люди втрачають свідомість, і потім наступає смерть <clears throat> саме від того, що люди просто задихаються в диму від тих пожеж, які фактично і самі спричиняють, спалюючи залишки рослинності, залишки того, що лишилося на городі, на присадибній ділянці. Отже, для того, щоб запобігти цих пожеж, в першу чергу, не розпалювати вогонь, не спалювати суху рослинність, особливо коли це є відвідини лісових масивів під час відпочинку, також не спалювати суху рослинність. Сільгоспвиробникам також наголошую те, щоб їхня техніка, сільгосптехніка була справна, щоб вони мали первинні засоби пожежогасіння, не спалювали залишки сухої рослинності, ну і також під час зберігання врожаю на складах зберігання, переробки, сушіння також дотримувались правил пожежної безпеки. Також хотів би наголосити на питаннях пожежі на торфовищах. Особливо торфовища, які не розробляються, це просто люди називають їх як пасовище. Пасовище, скажімо, вони, коли вогка погода, це навесні, вони підтоплені, вони зволожені, вони не викликають небезпеки. Коли наступає суха погода, суха сонячна погода, вони осушуються і Невеличке джерело запалення вже робить пожежу, яка проникає на великі глибини в самі заклади торфу, які можуть пролягати і навіть до 10 метрів і поширюватись на великі площі. Виходять такі прогари і знову ж знищується екосистема, знищуються тварини, і люди страждають в населених пунктах від того диму, який поширюється на територію цих населених пунктів. Також <clears throat> наступне питання, на якому я хотів би зупинитися, це стан загибелі людей на водних об'єктах. Органами місцевої влади на обласному рівні, і також на місцевих рівнях проводилась відповідна робота щодо запобігання виникненню загибелі людей у купальний сезон 2023 року. Для того визначалися місця для купання, але, на жаль, люди гинуть в місцях, які є не обладнані і не визначені як місця для відпочинку на водоймах. Так вже декілька днів проводяться пошукові роботи в Букачівецькій територіальній громаді, де дівчинка, ідучи з подружкою попри берег Дністра, впала в воду. Подруга намагалася її врятувати, але сама ледь не загинула. І вже четвертий день здійснюються пошуки цієї дівчинки, яка втонула. Залучено більше 20 чоловік особового складу від служби ДСНС, і човни, і водолази, і квадрокоптерами простежуємо русло річки, але, на жаль, ще тіло не знайдено. Отже, звертаюсь до громадян в першу чергу, якщо ви маєте бажання і хочете відпочити на водоймах, це використовуйте визначені місця для купання. Чи це річка, чи це ставок, чи це озеро. Є визначені місця, відповідно, це місце, воно дно обстежено, відповідно, вимагається, щоб був рятувальний пост. Ну і більш-менш місце зрозуміло, що там немає якоїсь течії, немає небезпеки під водою, яка би могла затягнути людину, яка, скажімо, в водоймі купається. А також, ну, звичайно, що є люди, які, якщо немає рятувальника, але вони можуть проінформувати екстрені служби, в першу чергу рятувальну службу, медичну службу, Що сталася небезпека, і екстрені служби можуть швидко прибути. А ці місця, які не визначені у нас і по місту Івано-Франківську, і по інших великих містах, де протікають річки, а річки практично протікають у всіх великих містах нашої області, ну, є стихійні. Всі ми бачимо стихійні місця для купання, які місця не обладнані. Наші річки гірські, вони постійно міняють русло, постійно є заглиблення, постійно є там залишки якихось будівельних конструкцій, які лишилися після будівництва, там, чи мостів, чи берегоукріплень. Ці місця створюють небезпеку, створюють глибини, створюють такі заверти води. І це є насправді небезпека. Ми пам'ятаємо попередні роки, коли в нас були на місті Івано-Франківську на Бистриці випадки, що діти гинули практично щодня. Були такі випадки. Ну і десь наразі така ситуація зберігається. Звісно, що ми проводимо роботу, наші працівники проводять роз'яснювальну масову роботу, і саме в тих місцях, де люди купаються, роздаємо і пам'ятки, і так з людьми говоримо. Ну, найгірше це коли дозволяють ще розпиття спиртних напоїв на водоймах, на березі водойм. Батьки не контролюють своїх дітей, дозволяють <laughs> дітям самим ходити до водойм, особливо це ж ми розуміємо, зараз канікули, діти не всі зайняті, не всі в таборах відпочинку. От, батьки на роботі деколи не мають можливості проконтролювати, але знову ж апелюю до батьків. Працюйте з дітьми, не дозволяйте, пояснюйте, роз'яснюйте. Ну і ми з свого боку ці рейди, які ми проводимо спільно з працівниками Національної поліції, з депутатами, з іншими небайдужими, ми будемо продовжувати і працювати на те, щоб нас загибелі не було на воді. Ну і також працюємо постійно з органами влади для того, щоб вони визначали такі місця для купання, для відпочинку людей на водних об'єктах. І готували ці місця належним чином, знову ж обстежуючи дно, виставляючи рятувальні пости і організовуючи таким чином відпочинок, щоб відпочинок був безпечним. Це є відповідальність нас всіх, в першу чергу, і влади, для того, щоб убезпечити, ну і в першу чергу це ми дбаємо для того, щоб наші діти мали можливість оздоровитись і в ці літні місяці і відпочити, але відпочити із користю на воді.
Також хотів би коротко зосередитись на тому, що зараз підрозділи ДСНС, крім того, що працюють на території області, зведені загони працюють на сході нашої держави і на півдні, це і Миколаївська, Херсонська область, це також Донецька область. Працюємо по знешкодженню вибухонебезпечних предметів, по розмінуванню замінованих ліній електропередач, інфраструктурних об'єктів, газоводопроводів, для того, щоб енергетики і працівники інфраструктурної сфери могли приступити до відновлення електропостачання. Розміновуємо населені пункти, виконуємо заявки як громадян, також працівників лісового господарства, працівників сільського господарства, для того, щоб розмінувати і сільгоспугіддя, і лісові угіддя, і помешкання громадян. Також інженерна техніка працює на ліквідації наслідків підриву Каховської дамби на Херсонській області, а також інші. Проводяться постійні ротації особового складу. Наразі особовий склад добре виконує ті обов'язки, які покладені. Працюємо над тим, щоб відбувалися постійні ротації, щоб дати можливість особовому складу відпочити, реабілітуватися після виконання тих важких завдань.